Спеціально військово-тактичні навчання для учасників загонів територіальної оборони проводять щомісяця. Такі заняття призначені для того, аби добровольці відточували свої бойові навички.
Ці загони оборони призначені для підтримання правового режиму в разі оголошення вже війни і в разі захвату території, переходу в партизанський рух, так званий, для оборони вже іменно місцевості нашої.
Цього разу на базі навчального центру місцевої артилерійської бригади військового полігону у селі Біла заняття відбулись у рамках Всеукраїнського стрілецького дня.
Тут проводиться Всеукраїнський єдиний день стрільця. Це залучені організаційне ядро загонів оборони міста Тернополя і Тернопільського району, з якими проводяться заняття по тактичній медицині, будова автомата і так само проводяться вже реальні бойові стрільби. З хлопцями проводиться бесіда, роз'яснення. Сьогодні двоє хлопців виявили бажання після цих занять оформити документи і піти на військову службу за контрактом.
У навчаннях взяли участь 50 осіб, усі різного віку, професій та з різними бойовими вміннями. Хтось військову підготовку пам'ятає ще з армії, інші ж мають досвід проходження служби у зоні проведення антитерористичної операції на сході України.
Рік служби в армії, вже мобілізований шостої хвилі, от, восени повернувся додому. Ну і взагалі тут це добре, тому що відновлення навиків, згадати все, це чудово. Це перший мій візит, але я задоволений, незважаючи на холод.
Служив давно, 20, більше 20 років тому, відразу після інституту. Ну, тут цікаво то, що знання дають вже на основі досвіду бойових дій за останні 3 роки. Наприклад, тактична медицина – це те, що у нас взагалі такого не було колись давно. Поняття зеленого не мали. Ну і, відповідно, заняття з тактики, наскільки мені відомо, так само, враховуючи здобутий досвід, а не так, як нас на прикладах Другої світової війни вчили, або навіть Першої.
На сьогодні у всіх 17 районах Тернопільщини сформовані загони територіальної оборони. Щоправда, зазначає очільник області, укомплектовані вони по-різному.
В кожному районі Тернопільської області щонайменше має бути сформований загін в 300 осіб. Проблема в нас є дійсно по питанню укомплектування, бо окремі загони територіальної оборони укомплектовані до 40%, а інші більше 100%. Наприклад, Шумський загін територіальної оборони вже поза 150% укомплектування. Тобто там люди є, які хочуть і переймаються питанням обороноздатності країни.
Проблеми організації загонів оборони переважно є у територіальних громадах та органах місцевого самоврядування, підкреслює Степан Барна. Стосовно ж обласного центру, то тут, відповідно до вимог військового керівництва держави, такий загін оборони сформували ще у 2015-му.
Складається він з 9 взводів, загалом це 278 чоловік. Очолює цей загін професійний військовий.
Міською радою виділено необхідні приміщення, також фінансове забезпечення для випадку необхідності, де може бути їхнє розгортання, розміщення, перебування, зберігання зброї і все інше. В основному це всі люди, які є добровольцями, в більшості люди, які проходили службу в армії. Це мешканці міста Тернополя, які живуть і працюють в Тернополі, при першій необхідності вони можуть бути зібрані для того, щоб надати всі необхідні, виконати всю необхідну функцію по захисту міста.
Сергій Надал також додає, прийняту у Тернополі минулого року програму підтримки і стимулювання на службу за контрактом в українській армії продовжили і на 2017-й. Відповідно до неї з міського бюджету виділяють 10 тисяч гривень кожному, хто підпише контракт на службу у Збройних силах України.